Друзі, всім привіт! В цьому відео покажу вам одну цікаву річ, яка буде актуальною для тих, хто практикує повсякденне носіння короткоствольної зброї, службової або травматичної. Це кліпса від американської компанії Clip Draw. Взагалі в Штатах, як ви розумієте, носіння короткоствольної зброї є цілком нормальним явищем, і там досить насичений ринок різних пістолетних та револьверних аксесуарів. Дана кліпса є прикладом нестандартного підходу до носіння пістолету. І схоже, що винахідник цього девайсу намагався перенести до короткоствольної зброї вдалий досвід носіння інших EDC предметів, таких як ножі або ліхтарики. Як на мене, це досить оригінально, але все-таки в певній мірі очікувано. Отже, що ж собою представляє ця американська кліпса для пістолета і які в неї відчутні переваги перед вашою улюбленою кобурою? Кліпса комплектується базою кріплення, яка встановлюється на затворну раму пістолета з допомогою двосторонньої клейкої стрічки. Все це виготовлено зі сталі. Також бачимо в комплекті 4 гвинта для монтажу цієї кліпси на базу кріплення і, само собою, маленький шестигранний ключ також в комплекті. Не забувайте, що перед тим, як встановлювати на затворну раму цю подвійну клейку стрічку, її потрібно обезжирити. Знежирювач також іде в комплекті з кліпсою у вигляді серветок. Загалом, що цікаво, кліпса ця пістолетна комплектується абсолютно всім необхідним для того, щоб встановити її відразу на пістолет, і не потребує ця процедура якихось жодних додаткових інструментів, якихось викруток, там, засобів, знежирювачів, тобто все, що потрібно вам для того, щоб встановити цю кліпсу на власний пістолет, знаходиться в комплекті. Така система кріплення, яка застосовується в цьому виробі, дозволяє залишити конструкцію зброї без змін, тобто нічого не сверлити в основних частинах зброї, ніяким чином її не ослаблювати, не вносити серйозних конструктивних змін, які не бажані як з точки зору конструкції пістолета, так і з точки зору закону. Кліпсу за необхідності можна легко зняти, відкрутивши два гвинти, і тоді на затворі залишиться лише база кріплення, яка, власне, багато місця не займає. Які переваги дає кліпса на затворній рамі? Власне, можна не брати з собою кобуру, адже пістолет з таким девайсом можна розмістити на кишені, на поясі і носити його подібно тому, як ви носите свій EDC ніж. Особливо це актуально для компактних пістолетів і особливо в теплу пору року, коли ми легко вдягнені. Кобура внутрішнього носіння все ж таки додає трохи об'єму в тих місцях на тілі, де ми її розташовуємо, а кліпса на затворі дозволяє цього уникнути. Взагалі зброю з такою кліпсою можна розташовувати абсолютно в тих самих місцях, де ми зазвичай носимо пістолет в кобурі прихованого носіння, яка за дивним збігом обставин теж має кліпсу. Але у випадку з Clip Draw об'ємом і масою кобури можна знехтувати. Взагалі, розбираючись в тому, як все це влаштовано, у мене постійно крутиться на язиці порівняння з кишеньковими EDC ножами, які теж в абсолютній більшості мають кліпсу для носіння десь на кишені або на поясі, чи якомусь іншому елементі одягу чи спорядження. І зараз все більше і більше людей починають носити з собою кишенькові ножі, тому що це банально спрощує життя. Як правило, віддають перевагу компактним складаним ножам з кліпсою, тому що їх банально простіше носити десь на кишені. Мало людей носять з собою якийсь великий фіксований ніж в кайдексі з теклоком на поясі, тому що це не так зручно, як кліпса на кишені. Тому не дивно, що подібний досвід було перенесено на EDC пістолети компактного форм-фактору. Кліпси Clip Draw доступні в декількох виконаннях. Є дві версії для кріплення на пістолети і дві версії для револьверного застосування. Відрізняються вони, по суті, лише кольором. Є світлі кліпси, є варіанти з чорним покриттям. Виготовляється цей аксесуар безпосередньо в Штатах. Виробник дає пожиттєву гарантію на ці кліпси. Вартість в Україні такого девайсу складає 1000 гривень. І спеціально для наших глядачів, там от в описі під відео буде промокод на знижку 10%. Якщо комусь цікаво, можете скористатись. На цьому і все. Дякуємо, що додивились до кінця. Бережіть себе, будьте здорові і до зустрічі.